Христос Воскрес! Всім доброго дня. Сьогодні ми <laughs> сіємо овес, ми трохи пізно, швидше в нас ніяк не виходило. І заодно знімаємо невеличке відео. Наші коники стоять. Ми вже заволочуємо, розсіяли. Мухи їм не дають докучати. Вже мошкарня ота вроді зійшла, але якась така муха, і ще й жарко дуже. Коні не хочуть спокійно. Наші трудяги, Хмара, лошиця, хто не знає, гібрид Першерона і Новоолександрійки. І Новоолександрійка тросточка. Вони ото зорали. Тут 25 сотих є площа. Вони то все зорали колись. Сьогодні я розкоротив, розсіяв і зараз заволочуємо. У нас знов інші кантарі, як був коментар, що кожен раз інші кантарі. Я зробив два такі недоустки. Хотів попробувати, що в мене вийде з нержавійки і шкіри. Ну, два майже однакові, трохи там різні елементи шкіри. Коні наші ще трохи. Ще їм треба поорати, буде там пару грядок. І все. Ми маємо ще в іншому місці площу вівса під овес. Всього сіємо пів гектара. Ну, не знаю, на двох коней хватає навіть на таких, якщо б були великі. Я думаю, що хватає, залежно який врожай. Але я думаю, що хватає. Я зараз передам камеру, сам візьму. Стій, Хмара. Стій. Такі у нас борони. Досить непогані борони, так вони зроблені цікаво, стягнуті шпильками. Не є вони легкі, але так добре розбивають і добре різним боком. Якщо заволочити, то одним боком я причіпляю за гаки, гаки є з усіх з двох сторін. А якщо розбивати, то іншу. Вони трошки так зігнуті зуби в інший бік. Я передаю камеру, там буквально пару кроків ще пройду, як вони їдуть. Йо, йо разом.
Хмара наша такий більш повільний має поважний крок і взагалі така в неї поведінка. Хоча насправді то ще лоша, лошиця, вона ще навіть зуби не почала міняти, не знаю, вже би й пора. Йо. І вже 2,8, а передні зуби ще навіть зачепи не видно, щоб витискала. Гайка. Так вони вже вміють, вже навчені, навчена добре. Ну, трошечки вміла, а Хмару вже ми фактично навчили. Вона собі і в плузі, і в боронах. Йо, веде себе так досить достойно. Цю площу ми орали, я орав двокорпусним плугом в суботу. Ну, ми вже відео не знімали, бо вже тих відео з двокорпусним плугом є багато. Ува. На цьому будемо завершувати. Відео невеличке так, щоб нагадати про свій канал. Дякуємо всім за увагу. Будьте здорові, слава Україні!